Над лугами і над нивами вітер грається.
Голубими перели.
М'ясо, грибочки, білі гриби, м'ясо піджарене на дві сторони.
Білі.
Складається в каструльку, чи в казаночок, чи в горшочок. Піджарюється мука, наливається водичка, ну туди то вариться те м'яско, то м'яско вариться. І все.
А з борошном що робимо?
А з борошна дві-три ложечки, ну смотря яка кількість вариться, яка, який горшочок. О. Борошно піджарити до темненької цвіту, кольору такого, темно-коричневий. Вона тоді буде вкусна. І всяку приправу, всякої тварі родні мої по парі.
Дала свого милого, не діждалася.
<laughs> І буде очень вкусно, приятного аппетита.
Тракториста чорнобривого закохалася. Тракториста чорнобривого закохалася.
Закохалась, тільки глянула, синій вечором він пройшов.
Не доглянула, як заглянула, в серденько любов. Не доглянула, як заглянула, в серденько любов.
Зірка з неба полум'яного впала тишею.
Я сорочку для коханого з льону вишию. Я сорочку для коханого з льону вишию.
Узор стелиться, кучерявиться, в нього мрії я перелю.
Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю.
Над лугами і над нивами вітер грається.
Голубими переливами льон гойдається. Голубими.